Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і у нас вже сьогодні наша прекрасна гостя на зв'язочку разом з нами.
Доєднується до нас сьогодні бізнес-лайф-ментор та коуч I C F Ельвіра Федючко. Будемо говорити про безтурботність як суперсилу. Доброго ранку!
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше питання у нас, як у ранкової програми, як починається ранок бізнес-лайф ментора і коуча? Можливо, у вас якісь правила вашого ранку, можливо, просто отак от безтурботно валяєтесь у ліжечку стільки, скільки заманеться.
Ну, якби я, напевно, була мамою трьох дітей, <laughs> можливо, це би так і було. Ну, мій ранок починається, власне, з того, що я прокидаюсь і збираю своїх дітей в школу, в садочки, а потім, звісно, час для себе. Це, правда, основа, без якої я не починаю свій, власне, робочий вже день в спілкуванні з клієнтами, з людьми. Да.
Супер, ми от з Олесею дві години стараємось зрозуміти, розібратись, що ж це таке та безтурботність. Як, от, до прикладу, ви це поняття визначаєте?
Ой, ви знаєте, я теж, коли ви написали мені про ефір, думаю, так, дуже цікаве насправді поняття безтурботність. Тому що його можна розглядати з дуже багатьох різних сторін, і для мене безтурботність – це в першу чергу не в розумінні, о, да, безвідповідальність, без того, щоб жити без турбот, тому що це трошки ілюзорна картинка реальності. Це про те, щоб будь-які задачі, навіть я не буду слово проблеми тут вживати, які в нашому житті трапляються, да, будь-які задачі, які в нас є, ставитись до них як до задач і вирішувати їх, а не спотикатись об них і падати. Да. Для мене, в першу чергу, безтурботність – це про це, це про фокус уваги, з яким я сприймаю своє життя і свої обставини, в які в мене в житті складаються, так, як я можу на них впливати, власне, тому що на обставини ми впливати не можемо, а ми можемо впливати лише на свою реакцію на ті обставини. Да. Умовно, якщо я прокидаюсь зранку, і в мене там троє дітей, мені треба вести їх в садочки, в школи, і я можу сказати, що все, мій ранок не вдався, ну, я маю зрозуміти, як я можу цей день зробити для себе, власне, класним, таким, і настроїтись на себе, щоб мати можливість та, бути якоюсь опорою, підтримкою для інших людей, і це вже мій, моя відповідальність, мій фокус уваги, так, і моє розуміння, як я це зроблю сама для себе. Тому в мене безтурботність – це фактично вміння і навик, да, яким я володію до обставин в моєму житті, да, які в мене складаються. Як я це все буду сприймати і як я це все буду обігрувати для себе ж самої.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось якщо говорити, ви сказали, що для вас безтурботність – це не безвідповідальність. От де є та сама межа між безтурботністю і безвідповідальністю, так?
Угу.
От безтурботність і відповідальність.
Ну от, да.
Де межа?
Угу. Ну, дивіться, якщо безвідповідальність, це, умовно, зі мною щось стається, або стається в моєму житті щось, і я такий, ну окей, від мене це не залежить, і я на це не впливаю, да? От, не знаю, будь-які обставини в нашому житті, візьмемо навіть ту, яку ми знаходимося зараз всі, да, ми про це потім пізніше поговоримо. От, наприклад, якісь там, не знаю, задачі на роботі, які ви не можете вирішити, і які у вас були раптові, та, умовно, прийшли в ваше життя, і ви на них не очікували. І можна сказати, що безвідповідально це тоді, коли сказати, я на це не впливаю, я нічого з тим зробити не можу, да, це така трошки дитяча позиція, я ніяк на це вообще не можу нічого з тим зробити, оце для мене безвідповідальність, да, уникати історії розуміння, а як і для чого мені ця історія, проблема, да, задача прийшла в моє життя. Оце для мене безвідповідальність. А, власне, безтурботність для мене це про зрозуміти, для чого вона для мене прийшла, як я об неї можу вирости, як я об неї можу розкритись по-іншому, тому що все в нашому житті не просто так. Ну, це моя філософія віри, так? Що будь-які люди, будь-які події – це наші вчителі, і точно просто так нічого не буває. От для мене оце безтурботність, зрозуміти, для чого мені це, в яке благо моє життя воно прийшло.
А от якщо казати про конкретних людей і про стан безтурботності, це все-таки риса набута, чи от люди е, народжуються конкретно хтось більш безтурботним, хтось менш, і все-таки це більш от від народження йде?
Знаєте, я би, напевно, сказала, що ми всі народжуємося безтурботними, <laughs> маленькими і такими, які готові радіти життю, да? Тому що ми всі народжуємося в то життя вже як люди, які готові приймати всі дари цього життя. І вже об наш досвід життєвий, да, об дитинство, а потім наш дорослий досвід, ми втрачаємо цей стан. І, власне, дехто втрачає його в більшій мірі, дехто втрачає в меншій мірі. Да? І для дорослого це стан чи чисто навик, який, правда, можна розвивати, я би сказала, навіть треба від... розвивати. Це наша відповідальність це розвивати в своєму житті для того, щоб сприймати то життя по максимуму для себе і радіти йому. Для мене це так.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось чи може безтурботність якось ем, допомогти досягти успіху в житті? Як це відбувається?
Для мене це в розумінні напряму. <laughs> Чому? Тому що коли ми безтурботньо сприймаємо події в житті, так, це про те, що я говорила, як це безтурботньо, то ми ці події в житті, об ці події ми ростемо. Так? Ми не то, що там де зациклюємося десь, так? От як відбувається це зазвичай? Давайте проаналізуємо будь-яку ситуацію. От ми потрапляємо не знаю, якусь перепалку чогось там в нашому житті, десь скандал, якийсь ще щось, так? І яка наша реакція, як мінімум, або уникнути цього скандалу, або навпаки почати ще більше там розпалювати вогонь цього скандалу, захищаючи себе. Да? І в одному, і в другому варіанті це буде в першому варіанті, коли ми підемо з скандалу, це буде безвідповідальність, тобто уникнення чогось в своєму житті, тому що я не хочу на це впливати, я не відпо... я не вибираю на це впливати, да? І я взагалі кажу, що це не про мене, да? Ми втікаємо від цієї історії. А в другій історії ми просто йдемо і захищаємось, кричачи ще більше, доказуючи, що це не про мене, це не для мене і так далі. Да? Но це опять-таки захист. А що ж таке в тій історії безтурботності? Це вийти в, там, в третю позицію спостерігача, зрозуміти, а навіщо я стала спостерігачем або учасником цієї ситуації, цієї перепалки, так? І як об цю ситуацію я можу вирости, розкриваючи якісь свої якості чи точки зору, тому що навіщо вона до мене прийшла, для чого я тут опинилася. І от для мене це от про це, про навик мислення, який ми в собі тренуємо для того, щоб оцінити правильну ситуацію і зрозуміти, як я можу об цю ситуацію вирости.
Угу.
Знову, знову одне і те ж.
Якщо казати про людину, яка е, хоче і планує, в принципі, бути максимально там продуктивною, максимально ефективною, там досягати дійсно великих цілей в своєму житті, чи може така людина паралельно з цією продуктивністю бути безтурботною?
Ну, це знову ж таки навик. Може, <laughs> однозначно може. Я би сказала, найбільше, чим більше людина досягає успіху, в якому вона щаслива, да, тому що критерій успіху буває різний. Ми, правда, можемо спостерігати успішну картинку реальності, але за бекграундом цієї реальності людина буде максимально відчувати себе нещасливою, пустою, спустошеною і так далі. Тобто соціальний успіх присутній, успіх від задоволення своїм життям відсутній. І зазвичай це так і відбувається. Та? Ми не знаємо, що за картинкою реальності формується. І от, власне, коли ми говоримо про комплексний, цілісний, я б сказала прямо тут, відчуття успіху в своєму житті, коли не тільки соціальна проявленість в мене класна, але коли я ще й в цій соціальній проявленості відчуваю себе кайфово. Це от і є оцей мікс, коли ми безтурботньо досягаємо цього успіху. Тому що коли ми досягаємо цього успіху турботньо, назвемо це так, да? Це ми це робимо для чогось, і ми перекриваємо якийсь свій вторичний, вторичну вигоду, вторичний дефіцит, і, відповідно, цей успіх назовні, він є якимось частинкою пазлика на середині, чого нас не хватає. І ми постійно живемо в страху, що ми цей пазлик втратимо, і це вже не назвеш ніколи в житті безтурботністю. Я думаю, ви зі мною тут погоджуєтесь. А коли ви ростете синхронно, тобто вирощуєте себе всередині як особистість, кайфуєте від себе, ви кайфуєте від свого життя і від свого успіху. І це відбувається в тандемі з безтурботністю.
Дуже дякуємо за відповідь. От безтурботність – це взагалі цікаве, дуже таке багатогранне явище, але чи можна бути безтурботним у часи війни і чи потрібно? І де от у час війни та грань між безтурботністю і байдужістю?
Ну, знаєте, під час війни бути безтурботнім все ж таки вартує намагатись бути, я б сказала так. Це для підтримки здорового психологічного явища в людині. Чому? Зараз поясню. Я розумію, що ми постійно живемо зараз, особливо в останні роки, в постійному стресі і в постійному очікуванні е, захищати своє життя в прямому сенсі, от прямо в прямому сенсі. І, власне, якщо в тих історіях не виховувати в собі, не вирощувати собі хоча б, не знаю, п'ять хвилин протягом дня оцей безтурботний стан відношення до життя, то психологічно просто не буде здорових українців, які будуть відбудовувати Україну після закінчення війни, а вона вже буде зовсім скоро. Я надіюсь, ви теж в це вірите. Тому безтурботність допомагає нам бути психологічно стійкими і здоровими, які оптимізмом дивляться, дивляться в своє майбутнє і на своє життя.
Угу.
Тому приділяти цей час в дні усвідомлено, як навик, як тренування, як спорт, як роботу, як будь-що, я би дуже навіть сильно рекомендувала. Да? Рефлексія, де проаналізувати, а навіщо це для мене, а чому я вибрала жити тут, а чому, і прям зрозуміти, що це моя сила тут розкривається, зрозуміти, що це мій свідомий вибір бути сьогодні тут і жити в тій країні, підтримувати країну, працювати во благо країні і так далі. Там багато аспектів, да, про які можна поговорити, з самим собою порефлексувати, зрозуміти, де тут моя безтурботність, як вибір жити тут, де мені кайфово, тому що це теж правда.
А от так, так.
Но все ж таки в певні моменти, коли ми дивимося на ті новини, на будь-які історії, да, яких просто постійно і наш мозок деколи вже від того змучується, все рівно повертати в себе в реальність і не втікати від неї, от як я розказала про перепалку, да, не втікати, бо зараз більша тенденція того, що від змученості люди втікають від цієї реальності, відгороджуються, що це не зі мною відбувається, хоча ми всі живемо тут, в Україні, і я зараз, ну, весь період війни з трьома дітьми, я теж все рівно тут, тому що це мій свідомий вибір. І, от, власне, де грань між байдужістю, от тут пряма грань, не втікати від того, що з тобою відбувається, не уникати того, в чому ти живеш, не уникати того, в чому ти вибрала жити. І, відповідно, я раз вибрала я тут жити, вибрала тут перебувати, вибрала тут народитись, тому що це теж наш вибір народитись на Україні.
Значить, я беру на себе пряму відповідальність за те, щоб бути громадянином України, який помагає і заодно турбується про свою безтурботність і психологічну емоційність і стійкість до тих всіх подій, які проживають тут зараз в Україні.
Угу. Дякуємо. Ось, Ельвіра, в нас ще одне таке питання, в принципі, воно вже практично останнє. Якщо от дорослий старається бути безтурботним, у нього є діти, вони ще маленькі, як їм прививати цю безтурботність і взагалі чи потрібно їм це робити? Бо от ви сказали на початку, що ми всі народжуємось спочатку безтурботними.
Угу. <laughs> Да, це правда класне питання, тому що ми народжуємося такими, і батькам, як правило, не прививати треба, <laughs> а в собі це розвивати і в дітей не глушити <laughs> цю безтурботність. Основна задача батьків – це не глушити в дітей дітей, тому що діти самі по природі свої безтурботні, а ми просто як дорослі постійно їх намагаємося підготувати до того життя. Ми постійно боїмося, що вони не адаптуються і не виживуть, і через то ми постійно їм нагадуємо, що треба бути відповідальними, дорослими, думати, приймати рішення і так далі, і так далі. Но таким чином ми не допомагаємо дітям, а насправді допомагаємо собі в такому моменті, переконуємо себе, що я класний тато, класна мама, я все зробила для того, щоб моя дитина виросла свідомим і могла вижити в тому страшному світі. Умовно, да? Тому, в першу чергу, як по відношенню до дітей, це допомагати їм формувати чи там не знищувати, це формувати це в себе. Тому що, знаєте, можна довго виховувати дітей, але вони не виховуються, якщо ви не живете тим. Бо діти не чують слів. Діти чують ваші емоції, ваші думки, ваш настрій до будь-чого, що відбувається. Якщо ви будете говорити дитині, що все окей, все нормально, не переживай, ти зі всім справишся, а самі в той момент думаєте, Боже, як йому допомогти, там, чого він в мене такий, або чого вона в мене така, і так далі, то все, що ви говорили заспокоюючи, це взагалі ніяк не заспокоює, а навпаки створює внутрішній конфлікт дитині, який вона потім не може з тим справитись і сильно через то емоціонує. Тому в першу чергу, для того, щоб допомогти дітям, поможіть собі вчитись бути безтурботними до певних подій в своєму житті. Як мінімум по відношенню до своїх дітей, тому що я впевнена, що вони у вас просто найкращі.
Дуже дякуємо за відповіді. Ось наостанок, які практичні поради можна дати нашим слухачам, щоб вони вже сьогодні, вже тут і зараз, або коли у них буде вільний час, потренували безтурботність. Можливо, у вас якісь, знаєте, щоденні вправи на безтурботність, або те, що потрібно робити, от, знаєте, як є екологічна розмова з собою, от так само, що потрібно робити, щоб тренувати безтурботність кожного дня у наших з вами реаліях.
Угу.
Знаєте, я би сказала, це правильно навіть не, не техніки, а це такий нетренований фокус уваги. Кожен раз, коли ми потрапляємо в ситуації, в яких в тілі відбуваються переживання, а переживання ми всі відчуваємо, так? Коли ми переживаємо, зжимаємося, е, от прям тілесно на рівні тіла відчуття такої зжатості, да? Коли там тахікардії, коли головні болі, да? Це все реакції тіла на те, що ми зараз проживаємо певний стрес. І саме в ці моменти не піти пити таблетку. Ну, таблетка – це класно, звісно. <laughs> Ну, у той момент, коли наша рука тягнеться там за чимось, щоб допомогти собі на рівні фізиці заглушити цю біль, задати собі декілька питань. А що взагалі зараз зі мною відбувається? А чому я проживаю цю реакцію? І на яку подію так сильно зреагувало моє тіло, що мені зараз от потрібна така прям швидка м- анестезія у вигляді таблетки, так? І коли ви зрозумієте, про що ви там переживаєте, що вас вело в цей стан дискомфорту, проаналізувати ситуацію, для чого вона мені була дана в моєму житті. І зрозуміти, що будь-яка ситуація – це історія для того, щоб ви або зупинились, або переосмислили щось, або побачили, як цю ситуацію ви можете розкрити себе. Тобто не захищати, не втікати, а розкрити себе через свої сильні сторони. Це от прям на кожнодневній історії моменти, коли вам важко фізично на рівні тіла, воно вже змучується. Як це зробити і попереджати вже такі моменти, так? В мене є така класна практика, прям яку ми робимо з дітьми ввечері, лягаючи спати. Тому що діти, правда, дуже багатьох, багато чого нас вчать, і я колись вчилася в своїх дітей мріяти. Тому у нас вийшла така практика, що ми лягаємо ввечері спати, і кожен перераховує, а що класного було в його дні, не прям такого хорошого, від чого йому було радісно, а такого, за що він за собою пишається. Да? Наприклад, то, що там він міг зреагувати отак, там розплакатись, розсердитись, ем, там, не знаю, заховатись, замовчати, но він зупинився і вибрав сказати, вибрав встати і піти, і сказати, або там заперечити комусь те, що умовно було йому некомфортно зробити в моменті, но він обладав собою, він пішов і це зробив, і дитина тим пишається. І вона розказує, а чим я собою пишаюсь протягом дня. І от оці моменти, вони формують в нас оце відчуття безтурботності за рахунок того, що ми усвідомлюємо, як ми можемо справлятись з будь-якими обставинами, і не обставини керують нами, а ми керуємо своїм ставленням до певних обставин в нашому житті. Тому цю практику прямо забирайте для себе, а що, чим в сьогоднішньому дні я можу пишатись собою. І як мінімум п'ять айтемів ви точно маєте знайти, тому що вам протягом дня точно є чим собою пишатись.
Супер. Дякуємо вам, Ельвіра, за відповіді на наші запитання, за те, що доєднались до нас. У нас в гостях була Ельвіра Федючко, бізнес, лайф ментор та коуч ай сі еф. Дякую вам за приділений час. Гарного дня, до побачення!
Дуже дякуємо, гарного дня, до побачення.
Дякую, гарного дня. І вам також. До побачення.
Дізнавайся про нове з голосом надії.
Radio Golos Nadii.